Шли.
Вітаю на каналі Mincu Lincu. Сьогодні ми в Kaufland. Зараз будемо показувати магазинчик. Mincu Lincu набудоражений, бо хоче, хоче взяти трускавку, вже взяв кошик на плечі.
Так, цілий, цілий п'ять злот.
Ну, нормальні люди то везуть кошик.
А я на плечі. Івана Предтечі, що взяв всі свято на плечі.
Що тут вони пропонують?
За п'ять злот полуницю по п'ять злот.
Полуницю.
Вже дивися, я бачу, румбамбар є.
Та ти що, ти, ти варив колись того компот?
Румбамбар? Ні. Моя мама завжди і потім торт робила ще з того.
А полуниця, дивись. Та ти що, я ніколи не їв. А полуниця, дивись, за п'ять злотих така полуниця.
А чи цікаво, чи вона пахне?
Така червона. Така червона, як кров.
Ну.
Пахне?
Ні.
І малина така красива.
Оця пахне, напевно. Але ця. Ну, ця пахне.
Оця вже дванадцять, сто двадцять гривень, а ця п'ятдесят гривень.
Да. Але не пахне. На жаль, такі ціни і такі якості.
Не пахне. Тут можна собі драцену виростити за дев'ять дев'яносто дев'ять. Магазин тут дуже великий, дуже великий. О, дивись, помід... паприка впала в ціні.
тринадцять дев'яносто дев'ять. От, помідори чотири сімдесят дев'ять, це є дешево, сімдесят відсотків знижка, то є суттєва знижка сімдесят відсотків.
Цікаво, скільки в нас.
На Голонс це називається, спараги.
А це що? Шпараги такі вже за...
триста грам. Я ніколи їх не готував, я не знаю.
А скільки?
Дивлюся, печериці знов впали в ціні. Будь ласка, п'ять тридцять дев'ять за...
Та тут усе впало в ціні, дивись, яка тут знижка.
А то маленька знижка, десять відсотків, то не є велика. От, брокколи чотири дев'ятнадцять. Далі сорок відсотків.
А що можна з брокколі готувати?
Всякі такі страви там з сиром, зі сметаною, з маслом.
Ось.
Салатка маслова.
Ну, це смачно.
чотири дев'яносто дев'ять. Да, порізав, м'яско наклав якогось кур, курку і там ще такого соуса. І, будь ласка, редиска.
І собі зробив смаколик.
Ну, а знаєш, я замітив, що поляки так, вони не люблять купляти редиску, коли вже така от трава вяла.
В'яла.
Але при чому тут вяла трава? Ти ж трава і так вона зірвана, ти ж не траву купляєш, ти купляєш редиску. І люди вже того не беруть. Ось зараз купимо оцей квашеної капусти. І я натушу капусту, цілий баняк з дев'ятнадцять злот. Тут є скільки?
Три кілограма?
Так, три кілограми капусти кішона. Супер. Натушити. Я, до речі, тушив.
Ага. І потім грітися від капусти. Буде, о, які снеки, дивись, які снеки. Така пачка чотири двадцять дев'ять.
Зі смаком паприки, до речі. Пам'ятаєте, що такі були, е, цей, жарили самі на пательні, і можна було самому на пательні то жарити і пробувати. А тут є зі смаком солі. Солені, ну, непогано, непогано. Я ще нічого не взяв, тому що мені ще нічого не підходить.
<laughs> Ще не підготувався.
Наразі.
Звісно, тут є все для спортивних, хто любить спорт. От дивіться, тут є протеїнові е, такі от ковбаски, такі от сосисочки. Вони коштують п'ять дев'яносто дев'ять. Отакі жельки, м'яско, таке от різне, десять дев'яносто дев'ять. Протеїнові йогурти. Йогурти без цукру, з різними додатками. Ну, цікаво, такі протеїнові смаки, протеїнові смаки.
А дивись олії, який штабель наставили.
Дуже дорого олія, якщо чесно. Оця безкицька. А що? п'ять дев'яносто дев'ять, пів літра.
А що ти думаєш?
Перший раз таку маленьку бачу.
Фірма? Фірма Кукіш.
Ох, да.
Ніде не купиш.
Так що сезон гріля. Ага, і знову тут грілі, грілі. Приправи до гріля. Айранки.
А що тобі треба додому? О, я знаю, ти що тут можеш купити отакі вафельки, і це буде десерт дитинства. Намастити згущенку.
Але треба гущонку купити ще до того.
<laughs> А ти...
Я дивлюся, скільки тут соусів є до гріля. Зараз буде сезон гріля, і от можна собі до вибору до кольору. От я завжди, коли я пам'ятаю, я був маленький, був, була така реклама Hellmann's. І всі так рекламували Hellmann's, Hellmann's майонез. І коли я приїхав до Польщі, я перший раз це побачив в Польщі. От, Hellmann's зі смаком, наприклад, персика. Це солодкий, з часником, бургеровий.
А тут, тут взагалі цілий вибір і кетчупів, не знаю.
От, кетчуп, наприклад, лагодний, блонні. Hellmann's, дивіться, є Hellmann's фірми. А також і... Ой, оце я пам'ятаю. Хто пам'ятає цей кетчуп?
Баніта чи баніта?
Я не знаю, як він називається. Я пам'ятаю, коли ми жарили картоплю в дитинстві і такий кетчуп купляли, я пам'ятаю, це перший кетчуп, який був в Україні, і так треба було поливати.
З такої великої фляжки.
Да, в такої іменно пластикової червоної пляшки це було. Також є кетчуп для дітей по шість вісімдесят дев'ять. Бачите, delivery для дітей. Суто для дітей, але краще купляти для дітей, не для дорослих, для дітей. Американська муштарда. Отака от червона, класна, шість сорок вісім коштує. Саме дешева ця ем, муштарда два дев'яносто дев'ять гірчиця. Це то, що є нормально. А саме дорога вісім одинадцять злот. Будь ласка. Медова якась діжонська, одинадцять злот. Звісно, вона симпатично виглядає.
А як тобі той соус такий муштардовий, який е, робили вдома?
Ти робив?
Ну?
Супер. Домашній супер. Ну і ми натрапили, бачите, на українські товари. От хочу зефір, наприклад, да? Коштує він п'ятнадцять злот, друзі.
І тут того зефіру дуже мало, і він такий тоненький.
сто п'ятдесят гривень.
Друзі, ну все сто п'ятдесят злот.
Ви що, обалдєлі чи що?
І він тоненький-тоненький. От, оце хороші соуси. Українці, хто в Польщі, будь ласка, заходьте в Kaufland, Carrefour і купляйте оці ось щедро, барбекю, соуси. Я думаю, що це буде класно. Ціна їхня п'ять вісімдесят дев'ять.
Майонез дев'яносто гривень.
О! Верес, українська міцна гірчиця. Боже, я пам'ятаю, працював в Ашані. Тут ця гірчиця сходила швидко, але по мені дуже багато було. Е, що тут українського є? Тут кетчуп щедро до шашлику. От, будь ласка, коштує він чотири дев'яносто дев'ять.
А я знаю, що тобі допоможе витягнути пломби.
Недорого.
Отакі е, казінаки, чи як вони, карамель бар.
О, оце тобі зараз допоможе.
Хм.
Сухарики Флінт. Вони вже змінилися смак, я їх не купую суттєво. І що тут є ще? Крабові. Крабові були колись смачненькі. Ну, бачите, і такі.
А халва?
Халва три п'ятдесят шість. Я не знаю, жабір хороша була халва. Але мені не подобається, що дуже цей малюнок інакше, і вона тверда, якщо чесно. Я люблю трохи м'якшу таку на вагу, знаєш?
Я пам'ятаю останній раз, коли я був в Україні і купляв халву в Ашані, вона була дуже смачна, дуже смачна.
Так, і на вагу, до речі. Кокосове молоко є, суші робити, хто любить суші.
А, та це товари з різних країн.
Там. Мексика, будь ласка. Америка. Все тут є. Тут наші любимі огірочки консервовані. тринадцять дев'яносто дев'ять.
Така велика банка, мамма мія.
Дуже-дуже цікаво.
А дивись, які тут упаковки величезні з...
І нормальні ціни. Є за сто грам, а є і за кілограм.
Ну, величезні такі. А ми що? Ми зараз ідемо подивимося на мега-мега знижку. <laughs> А дивись, тут знову такі вафельки вже по...
Я дивлюся, з чого мені потім сирник придумати, приготувати чизкейк. Друзі, у мене на каналі є шортс, який я приготував чизкейк сам перший раз, можете подивитися. І хочу подивитися, що тут на що ще впала ціна.
Ти будеш готувати чизкейк.
Ну тут так. Борошно дорого, чотири тридцять дев'ять. Бідрюнці зараз борошно, злото п'ятдесят дев'ять, друзі. Бідрюнці це от борошно коштує злото п'ятдесят дев'ять.
А дивись, який стенд тут з порошком для печива і цукер ванільний.
О, друзі, а ну скажіть мені цікаво, чим відрізняється цей порошок від печива, від цього порошка до печива?
Цікаво, яка.
І напишіть мені в коментарях, чим він відрізняється, будь ласка.
Тут магазин великий, а людей зовсім немає.
Ні, є люди, але вони дуже розкидані.
А дивись, яке борошно. Перший раз бачу таке борошно, полка.
Полька.
Полька.
три дев'яносто дев'ять коштує один долар.
Ну, то дорого борошно.
Да.
А какао, яке, слухай, дороге. Останній раз я дивився. Какао.
Ой, Карпатка. Пам'ятаєш? Ми пробували ця Карпатка. Є непогане, бачите, тут можна приготувати.
Але це що сама.
п'ять дев'яносто дев'ять.
А це що, Саша?
Це тісто.
Це саме тісто.
Так.
На корж, так?
Так. Але крем може бути такий, як ти робив на заварні пірожне. Оце є.
То, то, то дорогий крем, то, то був домашній крем, то то.
Ну так хто буде домашній?
А це як його робити?
Ну там є інструкція, от збивати, яйце, все. Бачиш, такі еклери виходять. Вот.
А,
Ну,
а.
розумієш?
Але що на Карпатку? На Карпатку можна звичайні коржі зробити, чи ні? Навіть слоєне тісто можна зробити.
Ну от. Я не знаю.
<laughs>
А на що слоєне тісто, якщо ти маєш тут деко вдома, маєш от тут нічого такого нема, молоко, олію і от, будь ласка, інгредієнти зробив і можна самому зробити. Люди то купляють і роблять, хто вміє, хто має дві руки, як мене.
Ну, але то. Дві, ну, а в мене одна рука.
<laughs> Одна знімає, друга, друга готує.
В мене одна рука. Люди вже обсуждають, коли буде магазин відкритий і закритий. Представляєш?
А, до речі, хочу вам сказати, що Бідронка почала тепер відкрита цілодобово. Є бідронки, які відкриті цілодобово. І навіть від п'ятої тридцять вже відкриваються.
Та ти що? Та ти що?
Да.
Ну, бачиш.
О, здорове харчування, як завжди.
Але що ти кажеш за ту Карпатку? Та Карпатка, та то все такі смаколики, то як тут декілька разів треба пробувати, щоб то робити.
Ну, будь ласка, от без глютена хліб. Хто їсть хліб без глютену, п'ять дев'яносто дев'ять. Майже півтора долара. О, шоколадка без цукру. Будь ласка, хто діабетики?
Перший раз бачу.
Для діабетиків. Ось все діабетичне. Бачите, хліб знову без, без глютену, без нічого. От булочка. Довгий строк годності до якого? До шостого, восьмого нуль шостого. Сьогодні, слава Богу, четверте, два місяці хліб.
А от тут дивись, які всякі смаколики такі, от е, рафаелки такі, протеїнові.
Мігдальові. І знов отакі от без цукру.
Але ж.
Бачите, ноль цукру пише.
А колись ти мене пригощав такими вафельками.
Угу. От тут маєш такий андрутік. З'їсти таку е, на свята. Вони проскурка така. Вони діляться на свята такою проскуркою. Знаєш, між собою в церкві то святять і таким андрутиком їдять.
Що то взагалі означає таке? То просто таке?
Проскурка. Знову протеїнові батончики в суперцінах три сорок дев'ять.
А, то всякі батончики. Але що, Саша? Ну от подивись, сім злотих, сімдесят гривень такий батончик, ну що?
Да? Що ти думаєш?
Ну це хоч ще великий такий, от, ну куди не йшло.
А як оці, пам'ятаєш, ми дуже присіли колись останнім часом на ці кокосові, пам'ятаєш?
Так, але в ньому у них цукор вагон.
Там є цукор, так. На жаль, там є цукор, пишуть без цукру, але там є цукор.
Цукор вагон.